Дуже коротко. В мене двоє знайомих добрих відкупилися. Один за 300 доларів відкупився, а другий за 250 і то до осені.
А ви не підкажете військкомат?
Рівне. Я з Рівного.
З Рівного ви відкупили?
Так.
Ваші друзі. Да?
Так, двоє знайомих добрих. І в мене дивіться, яке запитання.
Давайте,
Просто 250 доларів за півроку – це трохи багато. Хоча б було б 100. По-перше.
Я вас зараз розсмішу, скажу, Одеса придумала ще краще. В Одесі беруть за ухилення від військової служби за хвилю. Не взагалі за звільнення від призову, а за хвилю. За четверту 1000 доларів, за п'яту 1000 доларів. І так у нас ще буде ще три, то вийде, що за рік буде 5 тисяч доларів.
Ну, а не краще зробити законопроект, щоб було легально, дійсно можна було б. Ну, в Турції, наскільки я пам'ятаю, 2000 доларів, щоб не служити.
Я не депутат. Да, я зрозумів ваше запитання, я не депутат, я вам чесно кажу, що я можу зробити тільки одне. Для того, щоб військовий комісар не брав хабара, він повинен боятися.
Подання можна?
Про що ви вже якось сказав. Він буде боятися тільки тоді, коли людина не дасть, або коли з неї вимагають, вона заявить. Повірте, що ми зробимо все дуже швидко.
Ви розумієте, що людина не заявить, і це
Там немає великої складності, в дискусію не буду входити.
Все.
без подання міської
Зрозуміло, дякую. Якщо можете, то я так розумію, що може надсилати запит на певних голів військкоматів, так?
Про що?
Про те, що вони вимагали хабара. Чи може він?
Я ще такого не чув, щоб я звернувся до того, хто взяв хабара, щоб він мені дав відповідь, чи він взяв, чи не взяв. Я говорю про те, що той, хто, от, наприклад, молодий чоловік, який зараз говорив, він говорить, два моїх добрих друзі у Ровно.
От з цим прикладом, так.
Я знаю кількість військкоматів на території Рівненської області. Я знаю, що без звернення особи кримінальне провадження не реєструється. Я не буду говорити більше того, чим я можу сказати. Повірте, робота дуже динамічна разом з Службою безпеки і з працівниками Міністерства внутрішніх справ в цій частині йде. У нас більше 400 військкоматів на території України. Скажімо так, резерв для прояву самосвідомості і професійності нашої роботи у нас є. І я думаю, що ми його покажемо.